На Житомирщині триває браконьєрська лихоманка на диких кабанів. Тут то з карабінами полюють на молочних поросят, то ловчі ями риють. А останній хід незаконних мисливців – десятки вишок на кукурудзяних полях, з яких ті й полюють на кабанчиків. Все це відбувається не тільки вночі, а й навіть вдень. Особливо плідне полювання, коли на полях працюють комбайни. Тоді кабани, які від'їдаються на кукурудзі, стають легкою здобиччю. Таким випадкам намагаються зашкодити лісівники, право й природоохоронці. Однак це не завжди вдається. Свідком такої антибраконьєрської кампанії став Олександр Райковський.
Чи не найлегший спосіб здобути кабана, коли той харчується на кукурудзяних полях? Тут він найменш очікує небезпеки та й прихистку в полі не знайти. Особливо мисливці-браконьєри активізуються під час збирання врожаїв. Тож, коли на кукурудзяних полях працюють комбайни, тварин і підстерігають. Частенько це роблять і самі комбайнери або в співпраці з професійними мисливцями. Тож в полях нині працюють і комбайнери, і браконьєри, і природоохоронці. Останні намагаються завадити безжальному вбивству тварин.
В Андрушівському районі виїхали ми зараз, ви ж бачите, на місці на кукурузу, де убирається, але на даний момент немає жодного факту по мисливству.
А такі факти взагалі часті, що от відбуваються самі факти браконьєрства?
Ну, факти браконьєрства відбуваються часто, тому що звертається дуже багато людей нам на гарячу лінію, що при уборці кукурузи дуже багато відстрілюють кабана.
Віталій Подорожній розповідає, що екологам доводиться частенько бачити на полях і загиблих тварин, яких браконьєри підстрелили та не змогли знайти в кукурудзі. Державний інспектор показує фото минулорічних таких знахідок.
Його не добрали, його не знайшли, виходить, і ми їхали, випадково його знайшли.
Далі знімальна група разом з екологами продовжує чекати появи браконьєрів аж до пізньої ночі. Та ті на облюбоване місце не з'явилися. Тим часом природоохоронці інформують, що на іншому полі за кількадесят кілометрів триває полювання. Переїжджаємо, а там, як охоронці на посту, з усіх боків стоять заздалегідь облаштовані кількаметрові вишки. Саме з них тут і полюють.
Так як ви бачите, ми переїхали на інше поле і знайшли 6 вишок, які стоять незаконно на полі кукурудзяному, де вже комбайни до них підходи підкосили всі, якраз для мисливця саме хорошо, що відстрелюють кабана.
Ось саме тут свої чорні справи вночі роблять браконьєри. Ось ця вишка допомагає їм бачити все навкруги. Поруч ходять комбайни, які збирають кукурудзу. Сюди, на невеличку поляну поміж кукурудзою, виходять кабани, і саме тут їх стріляють браконьєри. Тим часом з іншого кінця поля від однієї з вишок починає тікати транспортний засіб. Ми його переслідуємо.
Пішов по полях.
Давай, давай, назад зліва дорога була.
Екологи кажуть, що чоловік тікав не дарма, адже кожен браконьєр, примітивши службову ниву, розуміє, що це природоохоронці. Та на відміну від інспекторів, він місцевий, тому й знає тут усі стежинки, якими може проїхати квадроцикл, а авто ні. Вже наступного дня ми разом з екологами знову на цьому полі, де нас зустрічає голова місцевого сільгосппідприємства. Жінка каже, що з браконьєрами вони не пов'язані і не знають людей, які все це тут облаштували, бо комбайнери наймані і не місцеві, а в селі любителів дичини ніби й немає.
Ну, по-перше, що і охотники, ви ж бачите, які дороги поробили, і тварини в свою чергу також.
А як взагалі до такого полювання ставитися?
Ну, негативно. Тварин шкода.
Тим часом екологи вирішили знищити засоби, які допомагають браконьєрам, бо без вишок вполювати кабана набагато важче.
Так буде з кожним браконьєрським мережем.
Незабаром сезон збирання врожаїв завершиться, і дичина разом з тими, хто хоче її здобути, потягнеться до лісу. Тож природоохоронцям роботи над збереженням дичини від браконьєрів вистачатиме й далі.